Так, з'їздили ми на Нову почту, отримали посилочку. Так, дозамовили ще одну баночку гербіциду. Тут, звісно, не вказано, що можна працювати по соняшнику, але просто діюча речовина трибенурон метил. Просто цей гербіцид не зареєстрований на соняшник, але можна його вносити спокійно. Ми вже одну купили, трішки іншого виробника. Ось таку ми були придбали перед цим, але однієї нам буде замало, тому що і пшеничку, і соняшник у нас в цьому році все під Гранстар по соняшнику, тому на пшеничку і на соняшник окремо баночка. Так, це у нас на 20 гектарів загальної площі гербіциду вже закуповано.